Ця площа стала дійсно архітектурним проривом, можна сказати, так, світового рівня. Люди жаліються, що багато міських коштів сюди вклали, але кожен елемент, кожне рішення того вартує.
Архітекторка Ксенія Донецька показує нам свою гордість – реконструйовану Успенську площу. За її відновлення взялися у 2021-му і навіть після повномасштабного вторгнення фінансування не припинили. Тоді місцеві ЗМІ і вибухнули гучними заголовками про захмарні бюджетні витрати.
Площа обійшлась місту 464 мільйони.
Втім, чи дійсно така дорога реконструкція була аж так необхідна місту? Успенська площа з'явилася всередині XVIII століття, коли на місці Слободи Половиці утворився великий міський пустир. У 1839-му там було закладено кам'яний Успенський собор. Він став однією з найбільших споруд тодішнього Катеринослава. А його дзвіниця висотою 50 метрів була найвищою будівлею в нижній частині міста. В 1936 році радянська влада закрила храм і демонтувала дзвіницю. Під час Другої світової в будівлі розмістили шпиталь, а в повоєнний період її переобладнали під міську лікарню номер 10. Реконструкція сучасної Успенської площі розпочалася в 2021 році і тривала 3 роки. Роботи не заморозили і після повномасштабного вторгнення, бо зупинити і розпочати процес було вкрай важко, запевняє архітекторка.
Якщо б ми не продовжили ці роботи, в нас би пропали всі дерева. Це цінні породи. Нам було б ще дорожче, мабуть, обійтися, якщо б ми заморозили.
Сіра і непримітна ділянка у самому центрі Дніпра перестала бути транзитною і перетворилася на пішохідний простір. Тут висадили понад 160 нових дерев. Для дітей облаштували канатний парк, встановили лави у вигляді амфітеатру. Проєкт площі нині називають унікальним.
У нас на площі то кожен елемент унікальний, така дизайнерська розробка. Ось, наприклад, паркан, да, зроблений із такий технологічний вийшов, така параметрична хвиля, зроблений із нержавіючої сталі і ДПК.
А в світі взагалі є ще такі?
Схожі є, точно такого нема.
Архітекторка підкреслює і якість матеріалів, на них не зекономили, тож розраховують на їхню довговічність.
Унікальність, перш за все, мабуть, в ті ж матеріалах, там кожна плитка, якісь елементи, які оздоблюють дерева, паркан, дитячий майданчик – це все унікальне, це все дизайнерське рішення.
А зараз нашу оновлену Успенську площу оцінюють і на міжнародному рівні. Проект реконструкції увійшов до фіналу престижного конкурсу ArchDaily 2025 Building of the Year Awards у категорії «Громадська та ландшафтна архітектура». Серед 310 учасників в цій категорії ми увійшли в п'ятірку найкращих.
Туди теж <laughs> попасти потрібно заслужити. Це як промоція Дніпра, як Україна, Дніпро звучить у всьому світі, не тільки в контексті війни і руйнувань, а в контексті чогось красивого, прекрасного.
Успенська площа Дніпра випередила проекти з Китаю, США, Великобританії та Арабських Еміратів. Загалом у конкурсі брали участь 4 тисячі проєктів. З України фіналістами стали лише два.
Приїжджають там інші блогери з інших міст, і достатньо такі блогери-мільйонники, і вони пишуть про нас, і вони в захваті, тако: вау, це якийсь Шанхай, це щось неймовірне. Про нас будуть знати, до нас будуть приїжджати.
У цьому архітекторку безперечно підтримує і молодь Дніпра. Кажуть, це важливо не соромитися, а пишатися рідним містом.
Цікаво якось і продвигати свою культуру. Нам було приємно, якби в інших країнах також знали би про наше місто.
А от старше покоління більше думає про витрачені бюджетні кошти, проте площа, кажуть, гарна.
Ми ж ті гроші не пощупаємо все одно. Так що, ну, нам подобається.
Воно того варте. Потрібно вкладати кошти, щоб було де погуляти з дитиною. Хочеться хоч якусь маленьку радість мати, ну, в такі тяжкі, важкі часи.
А ще Успенська площа, яка вже вважається закінченим проєктом, ховає в собі таємницю. Через війну не вдалося втілити всі задуми. Архітекторка Ксенія Донецька показує головну символічну родзинку, яка колись буде прикрашати оновлену площу.
У нас є така головна перлина нашої площі – це серце, серце Дніпра, можна так сказати. Це буде скульптура.
Наразі ж Успенська площа потребує вашого голосу для статусу переможця у номінації «Найкраща громадська та ландшафтна архітектура з усього світу». Голосувати за QR-кодом, що зараз на ваших екранах, можна до 19 лютого. Серед наших конкурентів – Еквадор, Південна Корея, Бразилія та Японія. Анастасія Шуляк, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.